Туди до Харитоненка.
Який овес, блядь?
Ну на муку.
З овесу муку, блядь.
Так овсянка, що?
Боже, і це ще хоче землю засівати. Хто, блядь? Це тобі якраз ти Матешком, блядь, на пид. То, що Матешко, блядь, що ти, блядь, в голові не бум-бум, блядь.
Я тільки вчусь.
О, он диви, блядь, попиздив. Бач? Оце так катається, блядь.
І це не хочу ж казати, нікому ж не кажіть. Оце я тільки вам, нікому.
Я це таки тобі.
<laughs> І це Буде сигнал це батька.
Сядь, зараз може стане.
І це
Не проїхав. А цей вже такий, як той півень, блядь, виглядає.
І це тако вип'є 5 капель, і це вже машину, і по селі, вже його повно роботи.
Може буде їздити ТЦК, блядь, да зловлять.
І це поїде, це 50 грам, і в його робота вже все, 50 грам.
Так наче в нашого
<laughs> Наш на мотоблок сідає, а той це ж на тій Жигулі, і це ходить.
старого. Він на мотоблокі на На Київстар.
На рації. На рації.
Але, блядь, Могильов гуде, блядь, віддихає.
І це дивлюсь того Жигуля, в той тиждень взяли з Жигуля, того поїхали з батьком на ферму десь, за ферму, не знаю, що він чи гній возить, той вже під газом, і там вже цей гній розкидали.
А раз ходила, шукала, блядь, да, Поїхав із ним, блядь, з цим Матешком, чуєш, да за конюшнею, блядь, стоїть, дивлюсь, машина Матешко стоїть.
на тому.
Як я, блядь, тихенько, тихенько туди, блядь, музика нахуй грає в тій машині, чуєш? Ще ж таке, знаєш, таке, о, Да.
Годен, годен.
І він, блядь, старий пердун, блядь, сидить із тим Матешком, п'ють, блядь, їбіть, як в'їбала, блядь, по тій машині, йоп твою мать до... Я тебе, блядь, наїжджу, кажу.
Казав, казав, казав. Каже, сюди через німого втікали з батьком.
Ну, не можна видержати вже, що ти думаєш?
Ви думаєте, думали, що щось таке прилетіло?
Думали, блядь, що шахеди, а? Ой, блядь. Та я знаю, що. То ж таке, ото, то була залізака така, <laughs> чуєш, і як ото картоплю копали колись, таке воно із зубами, як зубчатка якась чи щось Таке.
диск?
Ну, то ні, диск же ж він такий, а це таке, наче із зубами тако накручується, як цеп по йому йде.
Ну, зірка яка.
Отаке, до я тої зірка, як, блядь, такий.